Обшуки у фігурантів журналістського розслідування стосовно вугільних схем на Донеччині та справи стосовно Віталія Варфоломєєва в ДБР та СБУ. Ось результат нашої роботи. Наприкінці року журналісти телебачення КАПРІ розкрили схему з вугіллям на Донеччині. Її фігуранти – двоє братів Варфоломєєвих, один з яких Віталій є заступником начальника управління стратегічних розслідувань Нацполіції в Донецькій області. Інший – Володимир, нікому раніше невідомий підприємець з селища Новоекономічне. Двоє братів вдало прокручували вугільні схеми з чорним золотом, яке не видобувається на підконтрольній Україні території. За попередньою домовленістю з очільниками громад Донеччини фірма «Укрвуглепоставка», директором якої є Володимир Варфоломєєв, виходила з пропозицією вугілля марки «П» на тендери, успішно їх вигравала, а потім змінювала марку «П» на ту, яка видобувається на Донеччині. Тим самим старший брат Володимир становився монополістом у цій сфері, а молодший правоохоронець вирішував всі, так би мовити, організаційні питання. І все це при тому, що фірми Варфоломєєва не мали власних виробничих потужностей, а вугілля, яке вони згодом постачали до бюджетних установ, було невідповідною до умов договорів якості. Та й питання об'ємів також залишалося відкритим. Але причетність до правової системи давали братам Варфоломєєвим зелене світло. Вугілля купували на одній з приватних копалень, керівництво якої тривалий час знаходиться під пресом у Варфоломєєва молодшого. Після наших розслідувань та розголосу у ЗМІ бюджетні установи почали масово скасовувати тендери та розривати вже підписані договори. Так було і в Гродівській, і в Добропільській громадах. Криворізька пішла далі, змінивши марку вугілля. За словами працівників бюджетних установ, фірма Варфоломєєва вугілля все ж таки завезла, але якість його викликає сумніви. І знову ж таки вугілля завезли не у повному об'ємі. Покровська громада також встигла побувати учасником нашого розслідування. Власник фірми вугілля «Дон Прайм», у якої вона закупила вугілля на майже 5 мільйонів бюджетних гривень, виявився пов'язаним з фінансуванням тероризму, а сама фірма мала відношення до братів Варфоломєєвих. У документах, що містяться у системі Прозоро, вказана адреса потужностей – місто Мирноград, Шахтарська, 71, за якою зареєстрована фірма Володимира Варфоломєєва «Укрвуглепоставка». У своєму розслідуванні ми довели, що жодних виробничих потужностей за цією адресою немає. Ми виклали поліції всі факти стосовно чисельних правопорушень, скоєних начальником Покровської МВА Сергієм Добряком. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Справу розслідують і досі. І це не перша кримінальна справа, у якій фігурує Варфоломєєв-старший. У 2022 році він був замішаний відразу в двох темних схемах стосовно постачання вугілля Покровськ тепломережі та одному з освітніх закладів у Селидовому. Ці справи також не доведені до логічного кінця. Можливо, молодший брат правоохоронець, так би мовити, затягує вирішування справ.
Не вугіллям єдиним займався Віталій Варфоломєєв. Не цурався заробляти і на відкатах з ремонтів у бюджетних установах. А тих, хто не хотів ділитися чи працювати по добре налагодженій схемі, попросту заганяли. Так трапилось і з керівницею будинку-інтернату у Білицькому Катериною Коцар.
До мене звернулися працівники <clears throat> Краматорської нацполіції з проханням посприяти в слідуючих торгах їхньому учаснику.
Хто саме до вас звернувся?
Це був їхній працівник Кудлаєнко, і про це, ну, йшла розмова вже на вулицю, коли ми вийшли, Варфоломеєв Віталій, начальник. Ну, про те, що ви допоможіть нам, ми вам допоможемо. Я не могла відмінити. Це було незаконно, це було порушення закону. Це взагалі, я не знаю, що гірше, або б я оце пройшла ці тортури, я не знаю, як їх навіть назвати, або зробила б так, як просили мене. Я не знаю, що гірше. Ну, ми таке почули, знаєте, я вам сделаю, вы еще увидите, не хотите по-хорошему, будет вам по-плохому. І помста ця, і всі залякування, все.
Її справа і досі у суді, і відмова співпрацювати з Варфоломєєвим коштувала жінці багатьох років тортур. Після нашого розслідування були направлені звернення до НАБУ, прокуратури, ДБР, поліції та Офісу президента. У відповідь ми отримали, що обласна прокуратура передала справу стосовно Віталія Варфоломєєва для розгляду в межах компетенції до Державного бюро розслідувань в місті Краматорськ. А відомості відносно тендеру між гуманітарним відділом Криворізької селищної ради та фірмою Володимира Варфоломєєва «Укрвуглепоставка» передали до Головного управління Служби безпеки України в Донецькій та Луганській областях. Між тим, з власних джерел нам стало відомо, що у певних колах Віталій Варфоломєєв відкрито заявляє, що вже, так би мовити, порішав всі питання із ДСР, і з ДБР. І що, не дивлячись на розголос у ЗМІ та викриття його схем, йому нічого не буде. Сьогодні, коли в країні триває війна і наші захисники та захисниці ціною власного життя та здоров'я виборюють перемогу над окупантами, а керівництво країни робить все можливе, аби залучитися підтримкою інших країн у боротьбі з ворогом, подібні сімейні підряди за участю правоохоронців просто неприпустимі. Адже боротьба з внутрішнім ворогом також важлива у спільній боротьбі за велику перемогу. Тож сподіваємось на неупереджене розслідування цих справ і чекаємо, аби всі фігуранти вугільних схем на Донеччині понесли справедливе покарання.